Значення народних співців, поетів і музик було надзвичайно велике для розвитку людства, особливо в дописьмову епоху, адже саме вони зберігали і передавали наступним поколінням найважливіші знання про минуле і світогляд їхніх предків у найдоступнішій формі, яка легко запам'ятовується – пісень оповідань. Недаремно вони існували у всіх народів – скальди у вікінгів Скандинавії, поети кіфареди у давній Греції, трубадури у середньовічній Європі, поети-співці Аравії, співці акини Великого степу, руські кобзарі, лірники і гуслярі. Багато підручників з філософії твердять, що саме в середовищі поетів в Давній Греції зародилась філософія. Арабські поети, так само як поети інших народів, мали велике значення у формуванні загальноарабської народної мови. В стародавні часи народні співці виконували функцію новинарів, незалежних від влади мас-медіа. Постійно подорожуючи, саме вони знали останні новини і могли ними поділитися, попередити людей про небезпеку, нападу чужинців, феодалів і тому подібне. Так само, як і журналісти в нинішніх суспільних умовах, вони розуміли, що є у певному розумінні владою, і тому вимагали належного ставлення до себе. У свою чергу, релігійна і світська влада намагалася обмежити їх вплив, щоб поставити під контроль передачу інформації на підконтрольних їм територіях. Флобер якось порівняв поетів з статуям, які відкопують в руїнах. Про них іноді надовго забувають, але потім знаходять недоторканими в пилу, що вже немає назви. Будемо сподіватися на те, що тих поетів, які як нерви епохи прагнуть достукатись до нас сьогодні, все ж таки зможуть почути сучасники. Ну все добре, нехай щастить.